Слава Україні! Кажу усім, хто дивиться наш телеканал, аби першим дізнатися про усе головне. Отож зараз до новин. Сьогодні почнемо із новини з позитивним прикладом. У Монастириській громаді під час сесії голова оголосив про своє рішення стати на захист України. Сьогодні Андрія Старуха провели на фронт. Воював міський голова і раніше, у 2014-му, теж з посади очільника міста пішов на передову. Переходимо до важливих тем. Питання історичної спадщини України вирішується у Бережанах. Там ліквідували гімназію імені Богдана Лепкого. Навчальний заклад, який випустив не одне покоління відомих українців, зараз під загрозою забуття. Наші журналісти з'ясовували, хто вирішив ліквідовувати, які питання виникли опісля, яка подальша доля гімназії. Про все це дивіться далі.
Тут вчилися Шептицькі, тут вчився Маркіян Шашкевич. І інші сторінки історії гімназії, ви тільки подивіться, це більше ніж 1000 сторінок.
Тисячі сторінок книги – це понад 200 років історії Бережанської гімназії. В Україні вона одна з найстаріших. Була. Бо на документах заклад припиняє своє існування вже після завершення цього навчального року.
Припиняв він своє існування лише в умовах, коли в місто Бережани зайшла радянська влада в 44-му році. Ось і зараз також наша юридична особа після відновлення вже в незалежній Україні також припиняє своє існування згідно рішення сесії Бережанської міської ради.
Таке своє рішення Бережанська міська рада коментувати не захотіла. Відповіді на інформаційний запит ми не отримали. Втім, питання цієї установи порушувалось ще в 2021-му. Тоді доля закладу планувалась зовсім інша – реорганізувати ліцей шляхом з'єднання з третім ліцеєм.
У них, по суті, не погіршуються істотні умови праці. Істотні умови праці погіршуються в третій школі, бо її ліквідовують.
В січні 2023-го депутати скасували своє попереднє рішення і ліквідували одразу дві юридичні особи.
І два колективи в тому плані отримують бігунки, повідомлення про вивільнення з роботи.
Власне, такі повідомлення вчителям та іншим працівникам закладу роздали 6 березня. Але документи сформульовані неправильно, пояснюють педагоги.
Тут обов'язково повинно бути вказано майбутнє місце працевлаштування, можливе місце працевлаштування. В цьому документі в даному випадку тут нічого не написано про те, як нас можуть працевлаштувати після звільнення. Це є порушення, за яке мали би відповідати Ті люди, які нам дали, так, наш роботодавець.
Разом з тим, що вчителі не знають своєї подальшої долі, не менш важливими є проблеми батьків, чиї діти навчаються у ліцеї, адже не розуміють, куди далі мають іти учні.
Сьогодні 8 березня. Лише сьогодні міська рада через відділ освіти надіслала форму опитування в Google Диск, на Google форму для опитування думки батьків, куди вони будуть давати своїх дітей. Тобто вони не пішли раніше питати батьків, чи батьки згідні з таким рішенням, чи батьки, я як вчитель, я як мама учениці цієї школи скажу, нас не запитували, чи ми, може, ми хочемо все-таки, щоб дитина навчалася в цьому закладі. Вони лише тепер, скасувавши школу, знищивши, вони лише тепер нам надсилають, куди ми хочемо своїх дітей розподілити.
Чому про таке рішення і працівників, і учнів з батьками попереджали вже після ухвалення, пояснень в міській раді теж не надали.
Нікому з нас, ніхто, ніякий юрист ні міської ради, ні відділу освіти цього пояснення не давав.
Разом з цією гімназією міська рада ліквідувала і третій Бережанський ліцей. Тому відкритим залишається наступне питання: якщо буде новий заклад, то чий він правонаступник?
Питання, яке піднімається, це яке саме ім'я буде носити новий заклад.
4 роки тому ще в статусі гімназії імені Богдана Лепкого заклад вже пережив одну реорганізацію. Аби зекономити кошти, спершу закрили початкову школу Бережанської гімназії.
У 2019 році ця школа була закрита. Причина закриття – переповнення дитячих садочків і відновлення в цій будівлі знову дитячого садочка, який існував раніше. І як ми бачимо, пройшли роки, дитячого садочка тут немає, але зато ми бачимо вибиті вікна, багато сміття і приміщення, яке розвалюється. Оце результат реорганізації номер 1 Бережанського ліцею.
А вже згідно з рішенням 2023 року номер 1033 в Бережанах створили робочу комісію, яка мала б підготувати пропозиції щодо найменування закладу, проекту статуту та штатної структури. 2 місяці залишається до завершення навчального року і початку невідомості, що буде з гімназією далі. Зараз під загрозою ціла сторінка історії України, тож чекаємо коментаря від бережанської влади.
На Тернопільщині зростає кількість хворих на туберкульоз. Лише за останні роки статистика виявлених вперше захворілих збільшилася на 40% і продовжує рости. Окрім того, почастішали випадки виявлення важких форм туберкульозу, які потребують специфічного лікування. Більше розкаже наша журналістка Зоряна Яремишин. Зоряна, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Лікарі та спеціалісти б'ють на сполох через несприятливі події, які зараз відбуваються в нашій країні. А саме спочатку це була епідемія коронавірусу, а зараз це вже повномасштабна війна. Кількість хворих на туберкульоз в державі зростає. Це стосується і Тернопільщини. Зокрема, за статистикою, якщо у 2021 році в Тернопільській області було виявлено 200 хворих, які вперше ідентифікувалися, які мають туберкульоз, то вже у 2021 році таких людей є 281 пацієнт. І лише за 3 місяці 2023 року вже є 100 людей, в яких виявлена різна форма туберкульозу, зокрема і важка форма. Це мультирезистентний так званий туберкульоз. Додам, що 40% від усіх захворілих – це є люди, які потребують стаціонарного лікування, тобто вони тим чи іншим чином поки що небезпечні для оточуючих, вони мають пройти певне лікування для того, щоб потім перейти на амбулаторне обслуговування. І варто додати, що зараз медики і інфекціоністи зазначають, що необхідно розпочати в області профілактику туберкульозу. Раніше це також було впроваджено, однак через коронавірус та війну від цього трішечки відійшли. Що це означає? Далі по районах, по селах будуть їздити пересувні станції, фтизіатричні такі автомобілі, де люди зможуть зробити безкоштовну флюорографію, і також лікарі будуть бачити кількість захворілих людей і таким чином проводити профілактику. У мене наразі все.
Дякую тобі, Зоряно. Чекаємо більше у підсумковому випуску. Водії під наглядом на Тернопільщині встановлюють ще 4 камери автофіксації порушень правил дорожнього руху. Зроблять це у місцях, де часто стаються ДТП. Наразі додаткові камери будуть у Великій Березовиці, Гаях Гречинських, селі Горенка та в селищі Смиківці. Далі ж про Всесвітній день людей із синдромом Дауна. Традиційно цікаво і активно його відзначають. У Тернополі цього разу в 10-й школі представили виставку робіт із глини, які виготовили сонячні дітки, а також малюнки учнів. А ще зробили кольорову карту єдності. Про це і не тільки, дивіться в сюжеті.
Костянтин ставить відбиток своєї кольорової долоньки на карту України. Він із іншими дітками долучився до акції з нагоди Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна.
Тобі подобається? Кажи так.
Свій відбиточок на такій мапі єдності залишає і Олексій. Він, як і Костя, теж із задоволенням долучається до акції, таким чином закарбувавши в історії цю єдність.
Неймовірні відчуття. Дитина задоволення, бо він свій внесок, ліпочок поставив на карту України, бо він є українець.
Колись, пригадує Любов, вони стикались із нерозумінням у суспільстві. У садочку до сина могли ставитись грубо. Та такого вже давно немає. Люди стають відкритішими до осіб із інвалідністю.
Коли дитина спілкується з звичайними дітками, вона дивиться на це і тягнеться до тих діток. Потрібно, щоб дитина знаходилася в соціумі, не окремлювати, а щоб вони всі були разом.
Під час зустрічі представили і виставку гончарних робіт. Ці речі власноруч зробили дітки із синдромом Дауна. Також представлені роботи учнів із інвалідністю, які навчаються тут, у 10-й школі.
Вони такі самі, вони виходять на перерви, граються з тими дітьми, вони грають в теніс, чи вони малюють, чи вони на якихось інших предметах, тобто вони все роблять, як і всі діти. Так, у нас є особливі плани, є особливі програми, але ми хочемо, щоб ті діти були так, і вони є такі, як вони всі.
Сьогодні ще також є акція «Кольорові шкарпетки». В підтримку людей з синдромом Дауна ми одягаємо кольорові шкарпетки і тим самим привертаємо до себе увагу, таким чином відчуваючи себе як людина з інвалідністю.
А ще у заходу є благодійна складова. Учні сьомих класів спекли і розмалювали такі пряники. Гроші, виручені від продажу смаколиків, передадуть громадській організації, аби сонячні діти могли відпочити із користю для здоров'я на термальних водах Закарпаття.
Йому дуже подобається, ми дуже багато подорожуємо. І якесь місто, можливо, чи країна? Ну, країну ми недавно відвідали Швецію, ми приїхали тільки недавно, були в гостях в Польщі, а так саме краще це вдома, в Україні.
Та найголовніший посил акції – дати можливість дітям із синдромом Дауна стати повноцінними членами суспільства, вивчитися і знайти роботу. Адже батьки не зможуть завжди бути для них опорою.
У нас попереду доросле життя. Це вищі навчальні заклади при можливості навчання або якісь коледжі, наприклад, де ми можемо реалізувати свої можливості і саме головне здобути професію, таку, якою вони могли би заробляти собі на власне життя.
І продовжуємо. Тернопільська школа номер 28 бере участь в конкурсі «Змінитися за 7 місяців». За умовами проєкту найбільш вмотивовані навчальні заклади, які бодай якось постраждали від війни, можуть отримати грошову допомогу на відновлення. Наша школа єдина з Західної України, яка пройшла у фінал. Тож, що саме педагоги та учні хочуть змінити, дивіться далі.
Тернопільська школа номер 28 у четвірці фіналістів проєкту «Змінитися за 7 місяців». За умовами, два українських заклади освіти отримують по 700 тисяч гривень на ремонт та впровадження нових освітніх стратегій. Юлія Надзельська, вчителька історії. Про проєкт дізналась з соцмереж, втім, дуже вагалась, чи все-таки доцільно їм долучатись до цього конкурсу.
За умовами конкурсу наша школа ніби входила і мала можливість брати участь у цьому проєкті. Але з іншої сторони, цей проєкт передбачає післявоєнну відбудову школи, як в матеріальному, так і такому психолого-емоційному стані. І ми, власне, думали, чи можемо ми брати участь, оскільки, на щастя, наш заклад фізично не постраждав наразі від ні обстрілів, ні ракетних ударів.
Все ж вирішили брати участь, пояснюють, ще на початку повномасштабної війни в стінах закладу організували прихисток для ВПО. Тому деякі приміщення таки потребують оновлення. Заявок на участь в проєкті було близько сотні. На першому етапі Тернопільська школа увійшла в десятку. Далі зняли відео-інтерв'ю, в якому пояснили свою мотивацію.
Перший пункт: ми хочемо змінити наш весь перший поверх, нашу столову, тому що вони зазнали дійсно великих пошкоджень під час того, як були внутрішньо переселені особи. Другий пункт: ми хочемо внутрішньо підняти мотивацію, емоційний стан наших вчителів, дітей і батьків, тому що це такий трикутник, від якого емоційного цього клімату залежить все. Навчання в школі і виховання дітей.
Зараз школа вже у четвірці фіналістів і тримається на другому місці. До голосування долучили не лише учнів, а й батьків.
Ми би хотіли, звичайно, за допомогою цього проекту також підвищити свою кваліфікацію, тому що проект включає не тільки матеріальну складову, а включає ще у себе проведення різних тренінгів для вчителів, для батьків, для учнів, профілактику такого професійного вигорання, різні практики.
Учні розповідають, раді долучитись до таких освітніх проєктів, адже таким чином зміниться не лише зовнішній, а й внутрішній світ школи.
Мотивувало те, що ми б хотіли б залишити внесок якийсь після себе у цій школі, а також щоб кожен учень і вчитель у цьому закладі був щасливим та натхненним.
Мені дуже подобається те, що ми впливаємо на життя нашої школи, ми впливаємо на її зміни і ми пришвидшуємо ці зміни, допомагаємо їм відбутися якнайшвидше.
Зараз стіни першого поверху навчального закладу виглядають так. Тож, якщо ви бажаєте підтримати школу, можете проголосувати за неї на фейсбук-сторінці @CampUkraine, поставивши під постом реакцію «Палець догори». Кожен голос важливий для учасників.
Це все, що встигаю розповісти вам станом на цю годину. Ввечері буде більше, адже наша команда продовжує працювати. Наразі дякую, що в цій годині ви були з нами. Як завжди, бажаю вдалого дня. До зустрічі ввечері в підсумках.